Доброго ранку, любі малята! Я дуже рада вас бачити на нашому з вами занятті. Малята, погляньте, до групи надійшов лист, а в ньому ілюстрація із зображенням сороки білобоки. Пропоную вам відповісти на декілька запитань. Скажіть, будь ласка, хто це? Добре. Який це птах, великий чи маленький? Так. А якого він кольору? Добре. А як на вашу думку він кричить? Так. Це розумний і допитливий птах із чорно-білим пір'ям. Її хвіст довгий, а пір'я на сонці може переливатися синім або зеленуватим відтінком. Крик сороки – це різке скрекотіння. Живиться цей птах зернами, ягодами, комахами та навіть маленькими тваринками. Пропоную вам послухати вірш Наталі Забілої «Сорока білобока». У сороки білобоки 5 малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти. Треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій чашку цідить бражку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку, в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено, як слід. Вся родина і господиня посідали за обід. Ті до кашки, ці до брашки, ще й млинців по 5, по 6. Але даче хай поплаче, хто не робить, той не їсть. Хлопчики та дівчатка, скажіть, будь ласка, чи сподобався вам вірш? Добре, тоді давайте відповімо на декілька запитань. Про яких птахів розповідається у вірші? Добре. Чим займалися пташки?
Так. А що робив найменший? Правильно. Що їли сороченята? Які ви розумнички! Пропоную вам пограти в дидактичну гру. Вгадай, хто співає. Уважно слухаємо спів пташки та правильно її називаємо. Хто так голосно скрекоче? Правильно, це сорока. Хто так ніжно воркоче? Так, це голуб. Що за пташка так щебече? Правильно, це дятел. А хто так весело цвірінькає? Добре, це горобець. А хто так дзвінко і швидко шебече в небі? Правильно, це ластівка. А хто так гарно і мелодійно співає? Так, малята, це шпак. А хто так весело цвірінькає? Так, малята, це соловей. Які ви молодці! Правильно назвали цих птахів, які так голосно співають. А наше заняття добігло кінця. Я вам усім бажаю мирного неба, гарного настрою та завжди допомагати дорослим, бути працьовитими. До побачення, малята! До нових зустрічей на наших з вами цікавих заняттях. Бувайте!